Час новин на дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. І далі у випуску поговоримо про таке. Оголосили третій рівень небезпеки. Внаслідок підняття рівня води затопило набережну. Чи вплинуть паводки на якість водопровідної води в будинках дніпрян? Містян закликають відмовитись від штучних квітів на поминальні дні. Набережна під водою. У Дніпрі та області оголосили третій, тобто червоний рівень небезпеки на сімнадцяте та вісімнадцяте квітня. Внаслідок весняного водопілля триває затоплення заплавних та прирічкових територій. Підняття рівня води стає помітнішим щогодини. Про ситуацію у місті дивіться у сюжеті Анастасії Каюди.
Місто йде під воду. Внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро підтопило низку територій на набережній. Охоронець човнової станції розповів, рівень води піднявся мінімум на тридцять сантиметрів. Під водою опинилися місця для рибалок та зони для відпочинку на одному з флотів Дніпра.
Затопило, конечно, все мосты у нас затоплены. Даже и лодки, которые в гаражах стоят, подтоплены. Вот смотрите, вот если можно снять, утром здесь воды не было. Вот, можно снять. Воды не было утром здесь. Вот, пожалуйста. Вот так вот воду нагнало. Потому что восточный ветер идет против волны, поднимает гребень, и вода просто задавливает все побережье.
Відчутне збільшення рівня води помітили і дніпряни. Емір з друзями часто відвідували парк на набережній, але наразі там можна пересуватись хіба що човном.
Як ця локація називається, точно не знаю, але там ми тусувалися компаніями. Ми там, біля дерев, там, де зараз, ну, води десь по коліно. Там ми проводили весь час, але зараз уровень води піднявся десь на один-два метри.
Особливо на набережній, ось там, поблизу парку Шевченка. Там дуже піднявся рівень води, там помітно.
Тепер замість пішохідної зони для людей на одній з ділянок набережної – зона качок. Окрім цього, хвилі Дніпра виносять на береги сміття, яке місцеві викидали в річку.
І городи під водою на Дніпропетровщині також потопають прирічкові населені пункти. Мешканці Кам'янського потерпають від підтоплень на дачних ділянках та у садових товариствах. На місці побував наш журналіст Микита Доброславський. Подробиці у наступному сюжеті.
Затопило повністю вулицю. Три домика підряд.
Дачні ділянки та садові товариства у Кам'янському опинилися під водою. На вулицях, що розташовані в низині, затопило навіть будинки. Одна з вулиць, яка найбільше постраждала в садовому кооперативі, от якраз ви її можете бачити, Он вона. Я взувся в гумове взуття і спробую пройти. Тут рівень води трохи різний, тому треба бути обережним, аби не провалитися. Попереду я бачу людей місцевих, які самотужки намагаються викачувати воду. Підійду, спитаю, яка ситуація в них. Мешканці намагаються подолати проблему самотужки, вичерпують воду відрами, убезпечують техніку та цінні речі.
Все вода, все сушится, все мокрое.
Сушится все мокрое.
Все попереворачивал, повыносил.
Видно, с так- таким напором и шла, что все перелилось.
Невідомо, да, чому піднявся рівень взагалі? Ніхто нічого не каже.
Ничего, а вы что, не видели по, по телевизору?
Орки там, из-за орков.
П- по- Показывали, как э, Кременчугскую спускали воду.
Наразі рівень води трохи знизився, кажуть місцеві. Дехто вже відкачує воду за допомогою насосів.
Вчора откачували. Вон ще вода стоїть. Пів- Два з половиною часа откачували насосом воду. Ось він. Я вам покажу і в сусідів також. Оце повністю, оце вода стояла все. По дорожку вода стояла. О, сусіди вон іще, гляньте. Вон. Затоплено повністю. Сусіди. Тут було теж повністю отак вода.
На вулицях, які найбільше постраждали від підтоплень, Де Ес Ен Ес евакуювали мешканців.
Дуже багато затоплення от в нашій цій вулиці нема. А туди далі, нас тут чотирнадцять вулиць, то є там дома, які потопило так, навіть в домах вода пішла. Там і річка вийшла, і турбази затопило. І от туди, туди далі є ще е, участок, де м, садове общество «Прогрес», і там дома потопило більш, більше. Ну, вода і в домах. У нас сюди так, що трошечки Бог милував.
Однак місцеві не опускають рук та готові перечекати негаразди.
Лиш би зверху нічого не падало нам.
Да, ми це переживемо. Ну а що робити?
А це переживемо.
Це природне явище. Це природне явище.
Да, це не страшно. Головне, що ми всі живі і здорові.
Да.
А то.
І зверху не
Садоводи всі оптимісти.
Внаслідок підняття рівня води наразі у цьому дачному селищі підтопило понад два десятки будинків. Також затопило сусідні садові товариства та півострів Кривець.
Чи вплинуть паводки на якість води в кранах дніпрян? ка пе «Дніпроводоканал» повідомляє, що станом на зараз внаслідок масштабної повені та значного підвищення рівня води у річці Дніпро спостерігається незначне погіршення якісних показників дніпровської води за показниками каламутність та забарвленість. Однак ситуація не є критичною. Підприємством цілодобово контролюється якість водопровідної води. В разі зміни ситуації Дніпроводоканал проінформує мешканців міста. Надвечір російські війська обстріляли Нікополь. Внаслідок удару загорілася будівля. Пожежу вже ліквідували. Загалом пошкоджено п'ять приватних житлових будинків, дві господарчі споруди, автомобіль, гуртожиток, спортивний клуб, автостоянку та мобільне комунікаційне обладнання. Одна людина отримала поранення, загиблих немає. Фахівці працюють над відновленням пошкоджених ліній електропередач. З початку війни до Польщі виїхало близько п'яти з половиною мільйонів українців. Хтось на машинах, інші потягом. Одна з польських компаній допомогла евакуювати близько сотні біженців. Історія порятунку Інни з Київщини у наступному матеріалі.
Інну з родиною війна застала зненацька вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому жили у Донецьку. З початком повномасштабного вторгнення довелось покинути і Вишневе, що на Київщині. В листопаді дві тисячі двадцять другого, після масованих ракетних обстрілів по місту, родина все ж вирішила евакуюватись.
В нас не було якось світла чи струму тридцять шість годин, навіть більше. Це було дуже жахливо, це був листопад, ще зима, якби <laughs> тільки починалася, і я була у відчаї, бо що робити, ну, як дитину годувати, зігріти, і яке може бути навчання, якщо вони у бомбосховищі постійно. І я, ну, тоді звернулася вже, вже, вже я сама, ну, не справлялася і звернулася по допомогу до Дмитра В'ячеславовича Коваленка.
Компанія «Польська група імпортова преміум» допомогла евакуювати родину Інни до Польщі. У новій країні жінці знайшли роботу.
Компанія а, намагається надати максимальну допомогу. Тобто це були орендовані квартири на довгострокову оренду, забезпечення працевлаштуванням на польську компанію, офіційна заробітна плата, курси польської мови, допомога в оформленні будь-яких документів, тобто коли люди приїжджали до Польщі.
На сьогодні компанія евакуювала та допомогла облаштуватися в Польщі близько ста українцям.
Сотня тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем. Всі ці квіти відтепер прикрашають прилеглу територію одного з відділів Дніпровського міського територіального центру. Таким чином, співробітники та підопічні центру долучилися до міської акції «Дніпро квітучий». Як це відбулось, бачила наша знімальна група.
Антоніні Іванівні вже п'ять років допомагає соціальний працівник. Хатні справи, оформлення документів, купівля ліків та робота на городі. Але цьогоріч і вона вирішила допомогти терцентру облаштувати територію разом з іншими підопічними.
А я решила прийти, конечно, помочь. А я же помочь. Второй день Пасхи, думаю, приду девочки, все, пойду им тоже помогу немножко. Сегодня мы все садили, вон, посадили нарциссы, тюльпанчики посадили. А я наклонялась, детка, вот эти сухие, вот это, я вырывала. Чтобы оно не мешало. Зачем оно? Пусть оно будет чистенькое, вырывала вот это бурьянчики. Все. И дома у меня много цветов, но тюльпаны много, нарциссы тоже люблю цветы.
До прибирання долучились більше двадцяти осіб. Це підопічні та працівники центру.
Мы сегодня обследовали дерева наши, они живі, почки, листики, э, навели порядок, э, упорядкували клумби наші, висадили квіти, э, тюльпани, нарциси, можжевельник.
Загалом висадили сто тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем.
Пластик чи не основна загроза для екології та життя людей? Поминальні дні вже близько, а отже, комунальні служби прибирають на кладовищах і готують їхні території до прибуття містян. Водночас комунальники вкотре нагадують про небезпеку штучних квітів та закликають дніпрян відмовитись від них. Як цьогоріч боротимуться із шкідливим сміттям, дізнавались наші журналісти.
чотири тисячі шістдесят шість тонн. Стільки сміття вивезли з території міських кладовищ лише з початку цього місяця. Константин сьогодні разом із своїми колегами прибирає Краснопільське кладовище. Чоловік в таких заходах і кожного разу має одне прохання.
Стосовно вінків та квітів, це дуже велика проблема вже давно. І хотілося б, щоб цього взагалі не було. Якщо люди бажають, щоб вони приносили живі квіти. Це дуже бажано, тому що все це потім виростає тут свалка. Цю свалку розчистили буквально нещодавно, і це вже набралось за тиждень, та навіть менше.
Вже незабаром багато містян прийдуть до кладовищ, аби вшанувати пам'ять померлих родичів.
По-перше, в нас буде рішення виконкому міської ради, який, на яким буде заборонено заносити на територію кладовищ штучні квіти, вінки. Крім цього, ми розставимо великі габаритні контейнери та усі кладовища придбають візки для того, щоб ті люди, які приходять до могил своїх родичів, вони могли використовувати це, ці візки для того, щоб сміття самостійно довести до контейнера, а не скидати його на сусідню могилу.
Одночасно зберегти довкілля і вшанувати пам'ять померлої людини легко. Замість пластикових набагато краще принести свіжі квіти або ж посадити рослини, які будуть квітнути не один рік.
У час, коли великодні свята приходять у наші домівки, важливо, щоб не лише на приватних територіях було чисто і приємно, а й у зелених куточках міста та вздовж міських вулиць. Від самого ранку в посиленому режимі комунальники прибирають у парках та скверах Дніпра. Черговий по місту Володимир Чорний перевірив роботу команди прибиральників. Результат бачила наша знімальна група.
У святкові та вихідні дні монастирський острів стає популярним місцем відпочинку для дніпрян. На Великдень сюди приїхали і парафіяни місцевої церкви. Після святкувань парк потребував особливої уваги комунальників.
При святкуванні було дуже багато сміття, тому з самого ранку вийшли наші працівники і займалися тим, що прибирали усе сміття, яке, ну, у нас це називається випадкове сміття. Ну, на цей час територія вже прибрана, урни всі, усі очищені.
Зазвичай за вихідні дні тут збирається велика кількість сміття. Через свято його кількість збільшилася на двадцять відсотків.
На монастирському острові знаходиться церква. Прихожани були тут, і кількість їх дуже возросла з цим праздником. Тому ми і вирішили перевірити цю локацію, як комунальне підприємство «Міська інфраструктура», на балансі який знаходиться цей об'єкт, прибирає і наводить лад після цих свят. Сміття, воно в декілька разів перевищує нашу нормальну норму, яка завжди вивозиться з цього об'єкту.
Окрім святкових прибирань, здійснюють і повсякденну роботу – догляд за насадженнями, облаштування пляжної зони.
А вот утром иду где-то полшестого, я еще поражалась, как можно, идешь в пять часов утра, только солнышко, а уже урны были все почищены, новенькие к- эти самые мешочки заселили, кто-то, потом часов семь выходят все массово, все метут.
На монастирському острові красиво, затишно, чисто. Тут завжди раді зустрічати відвідувачів.
В рамках сьогоднішнього чергування Володимир Чорний також відвідав сквер Івана Старова. На вихідних ця локація збирає тисячі відпочиваючих, тож і роботи у комунальників більше. З якими проблемами стикнулись під час перевірки, дізнаємось з наступного матеріалу.
Тепла погода на Великдень дозволила дніпрянам відпочити у парках та скверах міста. Але після народних гулянь залишається багато неприбраного сміття.
Комунальне підприємство «Міська інфраструктура», яка, на, на якій знаходиться на балансі ця територія скверу Івана Старова, працюють з сьомої години. Ми очікували, що на Великдень буде багато прихожан, так воно і було, були сотні людей. Очікували, що буде багато сміття. Але наші громадяни свідомо підійшли до цього питання і вели себе дуже культурно, і мусор, який залишався, викидували в контейнерні баки для сміття.
В рамках підготовки до літнього сезону працівники скверу долучилися і до акції «Дніпро квітучий».
Висадили чорнобривці. За досить сприятливої погодної умови, умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Під час чергування виявили порушення правил паркування в зеленій зоні та, як наслідок, пошкодження газону.
Сьогодні керівник дільниці доповів о тому, що під час відвідування святкових свят Великдень на території скверу Івана Старова водії автомашин треба берегти нашу природу, треба берегти той труд, який наші співробітники докладають до того, щоб паркові зони були в належному стані. Тому дав завдання пропрацювати це питання, як в подальшому не допустити цього правопорушення.
Наразі у сквері чисто, красиво і затишно. Зроблено все для комфорту відпочиваючих.
Наступною локацією, яку в рамках чергування по місту перевірив Володимир Чорний, став сквер Прибережний. Парк, на відміну від попередніх територій, вважається новим для Дніпра і має свої певні особливості. Про що йде мова, дивіться у наступному сюжеті.
Чистота та охайність міста – результат безперервного процесу, який починається вдосвіта та триває цілий день. У сквері Прибережному за чистотою стежать десятки прибиральників.
Це є перлина нашої паркових зон, який був відкритий недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і став улюбленим місцем де наші люди відпочивають. Також приходять гості міста Дніпра. В цілому санітарним состоянням цього скверу і озеленюванням займається більш п'ятнадцяти чоловік щодня. Наші люди е, працюють, я би сказав, на відмінно. Зауважень до прибирання е, і санітарного стану е, у мене немає.
Служба благоустрою, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» також займається доглядом за зеленими насадженнями скверу.
На території є перелік рослин, який дуже декоративний своєю, ну, своїми барвами, фарбами. От ми можемо спостерігати, зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура на нашому сквері, ну, на території скверу. Кожна рослина гарна по-св-, ну, по-своєму, і треба помічати ці барви в кожній рослині.
Зараз у сквері квітнуть магнолії та сакури, тож до кінця місяця тут можна встигнути зробити красиві фото.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» завершила аварійно-відновлювальні роботи на вулиці Андрійченка. Відновлено водопостачання у мешканців житлового масиву Діївка-два. Також виконані аварійні роботи на вулиці Набережна Перемога та по вулиці Високогірна. Водопостачання усім мешканцям відновлено. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено двадцять п'ять звернень. Тож звертайтеся по допомогу і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-каналі цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!